Бойові повістки тепер дозволено надсилати поштою. Скандал у Львові. Ветерани вимагають звільнення лікаря через конфлікт на паркомісці. Незаконний видобуток копалин на Стрийщині. Директору фірми загрожує до 6 років ув'язнення. У Львові стартував благодійний фестиваль «Файне місто» для збору коштів на евакуаційні автомобілі для Азову. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Бойові повістки відтепер можуть надсилати поштою. Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 916, що дозволяє надсилати бойові повістки під час мобілізації рекомендованим листом із описом вкладення та повідомленням про вручення. Раніше такі повістки вручали лише особисто під підпис. Зміни стосуються військовозобов'язаних і резервістів, які вже пройшли військово-лікарську комісію та професійно-психологічний відбір. Повістку надсилатимуть за адресою проживання. Відмова від отримання або неявка за повісткою вважатиметься ухиленням від мобілізації та передбачатиме відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Ветерани вимагають звільнення львівського лікаря через конфлікт на паркомісці. У Львові набирає обертів скандал навколо лікаря обласної лікарні Ігоря Мальчевського. Його звинувачують у зневажливому ставленні до захисника з інвалідністю через паркомісце. За словами очевидців, лікар відмовився звільнити спеціально виділене для ветерана місце біля житлового комплексу на проспекті Чорновола. Коли ветеран підійшов із проханням, медик відповів грубо, заявивши, що йому байдуже і що паркуватися слід в іншому місці. Обурення посилило те, що лікар має два власних паркомісця, які здає в оренду. На ситуацію вже відреагувала Львівська обласна клінічна лікарня. В установі засудили поведінку свого працівника і закликали його публічно вибачитись. Втім, у ветеранській спільноті вважають це недостатнім. Керівник Центру допомоги захисникам Андрій Жолоб заявив, що вибачення не покарання і що такі випадки мають мати реальні наслідки. Його підтримав і ветеран-військовослужбовець Ігор Шолтис, який вимагає звільнення медика. Сам Ігор Мальчевський наразі не робить офіційних публічних заяв чи вибачень. Однак у коментарі журналістам він пояснив, що користується цим паркомісцем з 2019 року та не отримував офіційного повідомлення про його передачу ветерану. Тож планує вирішувати конфлікт у правовому полі. В свою чергу керівник Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка зазначив, що наразі юридичних підстав для звільнення лікаря немає. Водночас поведінку Ігоря Мальчевського розглянуть на комісії з етики. Незаконний видобуток на Львівщині директору фірми загрожує до 6 років в'язниці. На Стрийщині поліція повідомила про підозру 52-річному директору приватного підприємства, який організував незаконний видобуток майже 62 кубометрів піщано-гравійної суміші. За даними слідства, чоловік систематично надавав вказівки підлеглим добувати корисні копалини за межами ділянки, визначеної спецдозволом. Незаконна діяльність тривала з травня 2023 до березня цього року та завдала державі збитків майже на 100 тисяч гривень. Директору оголосили підозру, йому загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Хабар за патрони у багажнику. У Золочеві поліція зупинила чоловіка за порушення правил дорожнього руху. Під час поверхневої перевірки багажника в його авто виявили 64 патрони калібру 7,62 мм. За словами водія, боєприпаси він знайшов у лісовому масиві, але не повідомив про це відповідні служби, а незаконно зберігав їх у себе. На місце викликали слідчо-оперативну групу, але підозрюваний, щоб уникнути відповідальності, запропонував поліцейським хабар у розмірі 4200 гривень, поклавши гроші у кишеню інспектора. Цей факт задокументували правоохоронці. Чоловіку повідомили про підозру за незаконне зберігання боєприпасів та надання неправомірної вигоди службовій особі. Львівський патрульний поза службою врятував жінку. Під час відпочинку на озері Світязь львівський патрульний Юрій Садига помітив жінку, яка тонула. Вона вже встигла наковтатися води і втратила свідомість. Небайдужі відпочивальники витягли її на катамаран і доправили до берега, де Юрій одразу почав серцево-легеневу реанімацію. Її серце зупинилося, але завдяки зусиллям патрульного жінка прийшла до тями. Проте згодом вона знову перестала дихати, і Юрій продовжив реанімацію до приїзду медиків. Жінку госпіталізували і наразі її життю нічого не загрожує. Постраждалою виявилася 36-річна мешканка Яворівського району. На Львівщині внаслідок пожежі постраждав пенсіонер. Загорання сталося сьогодні вранці у селі Селисько у приватному житловому будинку. Унаслідок пожежі постраждав 69-річний чоловік. Він отримав опіки обличчя першого ступеня та був госпіталізований у стані середньої важкості. Вогонь знищив частину покрівлі та домашні речі на площі понад 20 метрів квадратних. Пожежу ліквідували менш ніж за годину. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати ще дві сусідні будівлі. Причини займання наразі встановлюють. Ще одна масштабна пожежа сталася на птахофермі біля Львова у селі Нагоряни. Вогонь охопив покрівлю трьох будівель птахоферми на площі близько 3200 квадратних метрів. Рятувальники швидко ліквідували пожежу, врятувавши 4 будівлі та близько 45 тисяч птахів. У гасінні брали участь 70 пожежників та 18 одиниць техніки. Причини пожежі з'ясовують. У Львові на 2 дні перекриють залізничний переїзд. З 4 по 5 серпня у Львові тимчасово перекриють рух транспорту через залізничний переїзд на вулиці Брюховицькій. Причина – ремонтні роботи на залізничній ділянці між Рясне та Кар'єрною. Там оновлюватимуть покриття переїзду. Роботи триватимуть з 6 ранку 4 серпня до 20:00 наступного дня. Водіїв просять завчасно планувати маршрут, зважаючи на обмеження. У Львові встановлять новий світлофор за 2,5 мільйони гривень. На вулиці Стрийській, поблизу зупинки громадського транспорту Максимовича, облаштують новий світлофорний об'єкт. Відповідний договір на суму 2 мільйони 55 тисяч гривень уклало комунальне підприємство «Львівавтодор» з компанією «Трафік Менеджмент Груп». Роботи планують завершити до кінця року. Підрядник також узгодить схему організації дорожнього руху з патрульною поліцією Львова та встановить тимчасові знаки для безпеки учасників руху.
У Львові виявили рідкісну патологію в 13-річної дівчинки. У львівському Охматдиті 13-річна дівчинка потрапила до лікарні з підозрою на пневмонію. Проте після ретельного обстеження стало зрозуміло, проблема значно серйозніша. Попри покращення самопочуття та показників аналізів, легені продовжували демонструвати ознаки важкого ураження. Комп'ютерна томографія виявила справжню причину – глибоку деформацію грудної клітки із сколіозом. Сильно викривлений хребет буквально здавлював одну з легень. Через це в органі розвинулися хронічні фіброзні зміни. Єдиним шансом зупинити патологію і покращити якість життя дитини є оперативне втручання. У лікарні вже сформували мультидисциплінарну команду для підготовки до операції. Фахівці наголошують, уважно стежити за поставою своїх дітей і не ігнорувати навіть незначні зміни. Виявлення сколіозу на ранніх етапах – шанс запобігти серйозним ускладненням. У Львові стартував благодійний фестиваль «Файне місто». Його головна мета цього року – зібрати 35 мільйонів гривень на евакуаційні автомобілі для медичної служби бригади «Азов». Фестиваль триватиме до 3 серпня на території Фест Репаблік. Кошти підуть на придбання 10 спеціалізованих авто, які будуть використовуватись для оперативного вивезення поранених з передової. Минулого року фестивалю вдалося зібрати 8 мільйонів гривень на потреби Азову. Цього року організатори прагнуть перевищити цю суму вчетверо. У програмі понад 50 українських виконавців, серед яких Жадан і Собаки, Один в каное, Фактично самі, Курган і Агрегат, Вів'єн Мор та інші. Окрім музики, на відвідувачів чекають тематичні локації, волонтерські стенди, арт-простір і фудкорт. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.